Друзі, я вас вітаю. Сьогодні одну зойку вам показував, ось у нас наступна. Ця трошки цікавіша буде по комплектації, але більший пробіг. Ну, тим не менше, а зараз зайду, до речі, подивлюсь, який у неї SOH. Там з аукціону була інформація по SOH. Це у нас, до речі, 20-й рік випуска машинки. Батарея 52 кВт, вона вся в оригінальній фарбі. Так, по SOH у нас 94%. 94% з пробігом 141 тисяча кілометрів. Тобто це 94, це майже як нова машина. Бо вони не виїжджають з автосалону з сохом 100%. Тобто дуже бережна експлуатація була і тому, відповідно, гарна ємність батареї. Він весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Хороша резина. До речі, в порівнянні з попередньою зойкою, тут уже у нас легкосплавні дисочки. Led оптика, передня, задня, парктронічки. Далі пройдемо до салону. В салоні у нас теж є деякі цікаві плюшки. Бачите, тут сірі сідушки. Виглядають трошки цікавіше, на мою думку. Склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал, є утримання в полосі, шкіряне кермо. Android Auto, Apple CarPlay, звичайно, є, круїз контроль, обмежувач швидкості. Тут у нас це все в базі, датчики дощу, датчики світла. Так, закриємо двері. Пробігу 141 тисяча кілометрів. І тут у нас клімат-контроль. Крім клімат-контролю, у нас є ще й бездротова зарядка телефону. О, бачите, пішла зарядочка. Зарядка є. Так, електронне стоянкове гальмо, автохолд, салонне дзеркало з автозатемненням. Як попередньо сказав, клімат-контроль. Бачите, виставляємо температуру собі, наприклад, 22 градуси. І все, вона нагнітає температуру і буде тримати її. Виключила. Блін, класна машинка, офігенний SOH. Проїжджає така зойка орієнтовно 400 км влітку і приблизно 300-350 взимку з пічкою. Якщо кому потрібно відео з товщиноміром, без питань зроблю. Зарядочка у нас є, подовжувачі є, знак аварійної зупинки, є полиця, бо в попередній зойці то полиці не було.
Покажу, як він виглядає всередині. Стан салончику. Дивіться, тут 141 пробіга, інша у нас Зойка має 40, 48, 49 тисяч кілометрів. Ну, грубо говоря, 50. І стан салону, що в одній, що в другій, геть без зауважень. Тобто все залежить від того, як хто їздив. По матеріалам у нас все ок, тут м'ягеньке, це не так, як в старій Зойці. До речі, ще режим еко забувся. Є екорежим, режим рекуперації є бешка. Так, в остальному є все, що потрібно. Для міста ідеальна машина, класна висока посадка, великі дзеркала, хороша оптика, гарно тримається дорогою і саме головне, запас ходу реально достатньо дуже немалий. Тобто зараз середній запас ходу в електромобілів це орієнтовно 250 км, а тут у нас він виїжджає всі 400 і за адекватні гроші. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці. Якщо потрібна доставка, без питань організуємо в ваше місто. Дзвоніть, пишіть для прорахунку, порахуємо, скажемо, скільки буде вартість. Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання отам внизу, в коментарі та в описі. Договір купівлі-продажу виписуємо, це година часу і полетіли. Перша реєстрація буде орієнтовно 1600-1700 гривень. Що ж, будуть питання, звертайтеся або приїжджайте на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.